Слідчого.
Дякую, ваша честь. По-перше, є у нас кримінальне провадження, яке зареєстровано органом досудового розслідування за статтею триста тридцять другою Кримінального кодексу України. Перепра-, переправлення, якщо простими словами, військовозобов'язаних незаконно за кордон. Але, на жаль, зараз будемо досліджувати матеріали, які додано прокурором, там взагалі немає жодного доказу. Ані рапортів, ані заяв, ані протоколів допиту свідка, ну, просто нічого немає. Є просто протокол огляду місця події, яким зафіксовано і вилучено транспортний засіб. Все, крапка. Жодного доказу того, що взагалі було вчинено кримінальне правопорушення за зазначеною статтею, жодного доказу немає. Також, я думаю, в матеріалах кримінального провадження жодного доказу у нас немає. Щодо взагалі затримання нашого клієнта, він працює офіційно таксистом, ми долучили відповідні документи. Як, яка робота таксі-, таксиста? Це взяти людей, перевезти їх, отримати за це гроші і якби все. Тобто це законна господарська діяльність і, і людині можна людей возити. Якщо ми кажемо за обмеження, які діють під час дії воєнного стану, у нас є ще наказ розпорядження тридцять першого прикордонного загону, де чітко визначено п'ять кілометрів від державного кордону. Це прикордонна зона. Якщо ми знайдемо в кілометр від кордону, тобто він не знаходився у прикордонній зоні. Він роб-, роб-, робив свою роботу, заробляв гроші, возив людей. Ні-, нічого противозаконного він не вчиняв. Далі, відповідно до слідчої дії огляду місця події. У нас зафіксована дата, якщо ми почитаємо рішення суду першої інстанції, там взагалі тринадцяте указано. Ми не знаємо, який протокол огляду ще було додано суду першої інстанції, але у нас звідважувані рішення суду, у нас зазначено чомусь тринадцяте число. Можливо, є ще якийсь протокол огляду, але в матеріалах справи його немає. Щодо протоколу огляду, наш клієнт учасником протоколу огляду місця події він не був. У протоколі він як учасник не зазначено. Зазначено у нас поняті, зазначено експерт-криміналіст і фактично, що таке огляд, що таке обшук, ми зазначили позицію суддів Верховного суду, де чітко визначається, що таке у нас огляд і ще, і що таке у нас обшук. У даному випадку було безпосередньо незаконно проникли до транспортного засобу, його відкрили. Якщо ми почитаємо протокол огляду місця події, мобільні телефони вилучалися з рюкзака. Рюкзак знаходився у нас в машині, вони забрали ключі у нашого клієнта. Клієнта помістили в ізолятор тимчасового тримання, було складено протокол за статтею двісті четвертою прим. один Кодексу України про адмінправопорушення, що він незаконно намагався перетнути державний кордон, сам наш клієнт. Його помістили три доби, протримали у ізоляторі тимчасового тримання, ну він по-іншому називається, у тридцять першому прикордонному загоні. Забрали в нього ключі, психологічно, фізичне насильство, незаконно отримали в нього логіни і паролі, але це вже у подальшому будемо зазначати.
Е, Є огляд, є у нас обшук. Е, Наразі, може, прокурор скаже, що це був дійсно можна так оглядати транспортні засоби, законно забирати ключі, проникати в салон автомобіля і звідти вилучати. Не будемо ми на- наразі перелічувати і розказувати, що таке протокол огляду місця події, що таке протокол обшуку. Ми зазначили на позицію Верховного суду, зазначили номери постанов, номери справ, чому саме обшук. Тому не буду на цьому зупинятися. Щодо внесення до Є Р Д Р. У нас огляд місця події проводиться до внесення до Є Р Д Р, обшук проводиться після внесення в Є Р Д Р. Ми, е, є витяг Є Р Д Р. Обшук у нас фактично був проведений добу назад, дванадцятого десятого, тобто поза межами строку досудового розслідування. Ми зазначаємо, що це обшук, і без реєстрації до Є Р Д Р незаконно його провели. Мали проводити вже вони після. Е, Далі, не будемо зазначати статті К П К, е, як проводиться огляд е, без ухвали слідчого судді. Є у нас е, свіжа практика Верховного суду України від сьомого десятого двадцять двадцять четвертого, номер справи чотириста шістдесят шість п'ятсот двадцять п'ять дріб двадцять два, де у нас Верховний суд зазначив: в невідкладних випадках, зокрема з метою врятування матеріальних об'єктів, що потенційно можуть мати значення речових доказів, е, звертається про надання дозволу на обшук відповідно до статті двісті тридцять третьої, тобто постановлений екс-пост фактум, як зазначено у нас в постанові Верховного суду. Має бути вказано, які саме обставини на момент проникнення свідчили, що зволікання може спричинити знищення речових доказів, що відомості про загрозу їх знищення, втрати давали підстави сприймати її як реальну. Ще раз, наш клієнт затриманий, три доби він знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання у прикордонників, проводять обшук. Як воно має бути по закону? Звернулись з клопотанням про проведення обшуку до слідчого судді, слідчий суддя задовольнив, провели обшук, вилучили це майно. Це як у нас зазначає Кримінально-процесуальний кодекс, як мав діяти прокурор і як мав діяти слідчий. Вони порушили прямо закон. У вказаному кримінальному провадженні клопотання про надання дозволу на обшук в порядку статті двісті тридцять третьої К П К на розгляд до суду не вносився, не вносився і вже і не буде внесений, тому що пропущені процесуальні строки. Далі, відповідно до статті сто сімдесят першої, клопотання про арешт тимчасово вилученого майна повинно бути подано не пізніше наступного робочого дня після вилучення майна. Інакше майно має бути негайно повернуто особі, у якої його було вилучено. Наразі ми дослідили витяг. дванадцятого вилучили, тринадцятого внесли. Дивимося на супровідний лист суду, у нас п'ятнадцятого десятого, тобто строки у нас порушені, як це прямо зазначено у статті сто сімдесят першої К П К України, що зараз скаже прокурор, нам невідомо. Це другий робочий день порушення статті сто сімдесят першої К П К України. Зазначаємо ми постанову Об'єднаної палати Касаційного кримінального суду в аспекті реалізації правил статті двісті тридцять три, невиконання вимоги про невідкладне звернення до слідчого судді з клопотанням про проведення обшуку за відсутності об'єктивних перешкод звернутися з відповідним клопотанням якнайшвидше після закінчення проведення слідчої дії є підставою до відмови слідчим суддею в легалізації обшуку екс-пост фактум. Тобто у нас ще раз прямо зазначено процесуальні порушення. Також, крім того, суд першої інстанції проігнорував факт, що з клопотанням про арешт майна свідка до суду звернувся неналежний суб'єкт. У нас, а саме слідчий. Є у нас стаття шістдесят чотири з позначкою два К П К України, де чітко чорним по білому зазначено прокурор. Але, на жаль, у нас слідчий звернувся. Порушення також цієї статті, що являє собою незаконно. Щодо строку звернення порушення, ми зазначили практику Верховного суду, також зазначили практику Чернівецького апеляційного суду. Суд апеляційної інстанції у тому ж складі вже неодноразово розглядав аналогічні апеляційні скарги, де було зазначено, що поза межами строку не можна звертатися. Далі, щодо наслідків арешту майна для третіх осіб. Наш клієнт є таксистом, це єдине джерело в нього доходу. Він В П О працює. Далі, щодо взагалі доцільності вилучення зазначених речових доказів. Якщо б телефони мобільні потрібні були б слідчому чи прокурору, мабуть, була б постанова про призначення якоїсь експертизи нашого прокурору і слідчому телефону. Невідомо. Наш транспортний засіб наразі він перебуває на штрафному майданчику прокурору і слідчому. Жодної постанови про призначення якихось експертиз немає. Якщо дослідити протокол огляду місця події, вони оглянули, фактично обшукали транспортний засіб, все зафіксували, і нам наразі не зрозуміло, на що ці предмети і транспортний засіб перебуває в володінні органу досудового розслідування. Недоцільне взагалі перебування. І ще звертаю увагу, що відсутній взагалі жодний протокол допиту, жодний якийсь доказ, повідомлення про підозру не оголошувалось. Тобто у нас в матеріалах, які долучені до е, клопотання, у нас взагалі нічого немає. Тому ми просимо апеляційну скаргу задовольнити, рішення суду першої інстанції скасувати та повернути вилучене майно у особи, якої воно вилучалося, і врахувати всі процесуальні порушення, які були допущені з боку слідчого та прокурора. Дякую, ваша честь.
Щось е, повторно необхідно?
Ну, ж тільки доповню дві хвилини, якщо можна.
Так, будь ласка.
Дякую. Ну, те, що прокурор зазначив, у нас не ситуація кримінальне провадження. У нас так, не по суті, ми розглядаємо по суті процесуальні порушення, які були допущені. Юридичного слова «закріпитися» у нас немає. Закріпитися – це необхідно якісь докази Знайти і долучити. Станом навіть на сьогодні прокурор про щось каже, про якісь допити, про якісь свідчення, але матеріалу справи немає нічого. Повідомлення Д П С У, те, що посилається прокурор, теж нічого немає. Це просто голослівні якісь слова прокурора. Те, що у нас п'ятнадцятого числа у прокурора робочий день розпочинається у вівторок, ну це ж не проблеми, ну, те, що він у вівторок звернувся з клопотанням до суду. Ну, в понеділок в нього вихідний, може, я не знаю. Взагалі робочий день відповідно до закону. Ухилянти, ну то ухилянти це добре, але ж необхідно ж якийсь там протокол скласти на цього ухилянта. Судова влада відкрита, от у нас четвертої не складено, судом не розглядається. Якщо б його там мобілізували, там, мабуть, повістку вручили б, якось зафіксували, так хоч би допитали цього до клопотання, це просто слова ухилянта. Ну, що це таке слово ухилянт? Якщо ухилянт і таксист перевозить ухилянта, що це, ну, все в тюрму цього таксиста, ну, що не буду зупинятися, що таке огляд, що таке обшук, ми там детально зазначили, тому як те, що зазначив прокурор, це не відповідає нормам К П К статті двісті тридцять сім і практики Верховного суду. Дякую, ваша честь.
Таким чином.